В ефірі спеціальний випуск новин про особливі події. В студії Інна Літовченко вітаю. Сьогодні двадцять сьоме жовтня, саме цього дня народився перший український професійний національний театр під орудою Марка Кропивницького. Було засновано спілку художників України, також вшановується пам'ять відомої української поетеси і педагога Христини Алчевської. Та підраховуються остаточні результати вчорашніх виборів до Верховної Ради України. Вчора Україна обрала нову Верховну Раду. Офіційно їх результатів ще не оголошено, але перші підсумки вже відомі. Про те, як проходили вибори на Житомирщині, в репортажі наших кореспондентів.
Така активна і насичена виборча кампанія у минулому. І як результат – вибори, у ході яких кожен українець безпосередньо вирішує, кого делегувати для законотворчої роботи у парламенті. Україна потребує реформ та змін, і все це залежить від українців, тих, хто відповідно до чинного законодавства України є виборцями. Ось такими чергами у день виборів розпочала роботу одна з виборчих дільниць Житомира. Така активність тішить усіх – власне, виборців, спостерігачів і членів виборчої дільниці. І якщо для українців дільниці відчиняють двері о восьмій ранку, то, власне, у комісіях двадцять шостого жовтня робота розпочалася значно раніше.
Згідно закону, сьома п'ятнадцять ми зробили засідання. Всі члени комісії та спостерігачі, які записалися згідно списку, могли перевірити сейф про наявність печатки та підписів. Ніяких зіпсувань не було, все було по нормі закону.
А ось в центрі Житомира, на іншій виборчій дільниці, у першу годину роботи активність виборців була невисока. І це теж логічно, там громадську активність очікували дещо пізніше. Але комісія готова до відповідальної роботи. Які сьогодні знаки питання, якісь, можливо, проблеми, труднощі? Сьогодні, власне.
Ну, великих не було, все було ціле, все було нормально, ніяких претензій, проблем не було. Міліція охороняла, все добре.
З-поміж перших виборців на цій дільниці і голова обласної ради Віталій Француз.
Вибори можуть вплинути і мають вплинути на всіх, бо буде це залежати, наскільки швидко Верховна Рада розпочне працювати. Я маю на увазі не лише зібратися, а приймати закони. Бо по цих законах жити всім нам, в тому числі і обласній раді.
Тим часом до виборів відповідально поставилися і житомиряни. Вони вірять, що їх активна позиція важлива в країні. Вони готувалися, попередньо вивчаючи виборчі програми.
Вчера приходила до этого, конечно, как же.
Чия програма, по-вашому, найбільш така практична, правдива і дійсно спрямована для людей?
Знаете что, они все хорошо спрямованы, но что потом будет, вот это вопрос.
Відповідальність громадян посприяє проведенню демократичних виборів, а відтак пришвидшить демократичні процеси у країні, переконаний і голова облдержадміністрації Сергій Машковський.
Тому, звичайно, я знаю більшість, більшість, я не скажу всі однозначно, але більшість основних я знаю про, про програми, бачення розвитку нашої країни, тому я володію інформацією.
Тим часом вже у першій половині дня спостерігачі відзначали високу явку виборців. І найбільшим позитивом стало ще й те, що виборці свідомо зайняли активну громадянську позицію, яка у свою чергу стане рушійною силою демократичних процесів та звершень в українській державі.
У Коростені жителі мікрорайону Пашини голосують ще зрання досить активно. І ми зараз у школі номер п'ять для того, щоб мешканці могли досить швидко проголосувати, то саме цю дільницю, це приміщення поділено навпіл, і тут організували дві виборчі дільниці. І все тут для зручностей виборця. Ви голосуєте за майбутнє, так?
За майбутнє.
За внука, щоб і за мир.
І за мир. І за мир.
Я що заголосувала, щоб була пенсія, щоб додали трошки мені пенсії, добавили, звісно, щоб хліб був на столі.
Так.
Саме головне, щоб війни не було.
Я Завадська Ірина Аркадівна, голова виборчої дільниці двісті дев'яносто один.
От як розпочалося голосування, бачу, люди голосують.
Так, ви знаєте, якось в цьому році, мабуть, жвавіше пашинці йдуть голосувати, краще, ніж минулого разу.
А жителі мікрорайону Чоловка у Коростені голосують саме у цьому приміщенні. Ми побували в ньому, подивилися, як проходить голосування, і стверджуємо, що все проходить спокійно, без порушень. І про це нам засвідчили всі учасники виборчого процесу. А розмовляючи з виборцями, виборці чекають змін, тому що країна повинна рухатися вперед, а без змін цього аж ніяк не можна нічого зробити.
Бо дуже вже дожили, дуже погано стало.
Що ви чекаєте?
Ну, як що я вважаю, саме лучше.
Що треба змінити?
Що? Ну, я знаю, як, як його сказати правильно.
Порядок, щоб був?
Ну, а як же, це в першу чергу.
Хочеться, щоб найкраще життя прийшла, да, у нас, у народу, щоб не бідував крестьянин, Бо сьогодні без села залишилися, робочі без підприємств, нема кому працювати і нема де.
Була.
Работати то може є кому, а нема де.
Незвичний державний прапор України ми побачили на приміщенні сільського будинку культури села Поліське Коростенського району. Саме цей прапор приїхав із зони АТО, тому що жителі цієї округи активно допомагають воїнам, які сьогодні захищають честь і незалежність нашої країни. А голосування також проходить у цьому будинку культури.
Клименко Сергій Володимирович, да.
Сергій Володимирович. Значить, село Поліське, так?
О, Село Поліське.
Ну, а тут у вас є віддалене село, так?
Е, Є село Рудня, але туди буде подвоз шкільним автобусом е, людей, хто е, те саме.
Створюйте умови, щоб,
Е, да, два рейси буде робити.
щоб всі могли приїхати.
Щоб всі могли приїхати проголосувати.
Я голова шістдесят четвертої окружної комісії Білошицький Микола Миколайович. Всі дільниці відкрились, працюють, люди йдуть на дільниці. Я тільки що повернувся з Лугинського району, просто так вибірково заїхав на кілька дільниць. Ну, навіть в самих глухих селах люди працюють.
В селищі Іршанськ Володарсько-Волинського району три виборчі дільничі комісії, і одна з них знаходиться в такому прекрасному будинку, це місцевий будинок культури. Ми побували, голосування проходить на другому поверсі.
Я Шелюк Любов Іванівна, голова комісії виборчого округу сто вісімдесят сто дев'яносто один ес ем те Іршанськ. Люди піднесені, забезпечені, бюлетні видаються, кабінки голосуються.
Всім забезпечені, да, всім, всім, всім. Все-таки другий поверх, ви розумієте, важко піднятися.
Ну, всі люди, які похилого віку, які неспроможні були проголосувати в приміщенні, ми до них підходили, брали заяви, самі ходили, медичні довідки їм, допомогли і внесли в список, у витяг, і зараз проходить голосування в них по квартирах.
За попередніми підрахунками, в виборчому округу номер шістдесят шість лідирують Віталій Журавський та Павло Дзюблик, а в окрузі номер шістдесят чотири Володимир Арешонков та Володимир Пехов. Черніхов і Іршанськ Володарсько-Волинського району – це округ номер шістдесят шість. І ще ми побували у Коростені, це округ номер шістдесят чотири. Е, якщо говорити, то по е, Малинському виборчому округу в області висунуто по мажоритарному округу найбільше кандидатів в депутатів. А якщо говорити про е, округ номер шістдесят чотири, то це один із найбільших округів в Україні.
Це був спеціальний випуск новин про вчорашні вибори до Верховної Ради України. Як і всі попередні, ми розмістимо його сьогодні на нашому сайті ті ві радіо зет ком ю а. З вами була Інна Літовченко. Гарного та приємного усім дня. До зустрічі у прямих ефірах.